Сьогодні говоримо про найзеленішу вулицю Львова, і ми вирішили додати трішки літньої атмосфери. Хоча, погодьтеся, зима дві тисячі двадцять третій дуже непогана. Мені здається, весь квітень ми будемо в снігах. Друзі, ми зараз у парку Погулянка і, чесно кажучи, в січні тут не дуже зелено, але більшу половину року це абсолютно зелені сто гектарів Львова. В мене в руках зелений чай, і на цьому моменті ми точно використали всю дозволену кількість слів, які характеризують цей колір. Я надіюсь, ви розумієте, про яку вулицю говоримо. Давайте знайомитись. Ж К Avalon Zelena Street на Зеленій. Комплекс побудований з концепцією «місто в місті». Тобто забезпечити усі свої побутові потреби можна, не виходячи за межі. На території ви знайдете магазини, аптеку, медичний центр та стоматологію. Хоча сусіди в Ж К також хороші і знаходяться дуже близько. До найближчого супермаркету триста п'ятдесят метрів, трохи далі сільпо та метро, поряд бізнес-центр. Друзі, ми зараз обов'язково вам покажемо прибудинкову територію. Дуже багато будемо сьогодні говорити про дитячий майданчик, тому що справді виглядає круто. А поки що давайте невеличку вставочку про гостьовий паркінг, ну і, звичайно, про підземний, як окрема тема для розмови, тому що справді дуже круто, коли ти маєш можливість сховати свою машину від абсолютно будь-якої погоди. Ну і, звичайно, що це дуже комфортно. Друзі, маленька вставка для тих, хто або не знайомий з львівською погодою, або розслабився за останній час теплої зими. Ніколи не перекидайте на другий день те, що можна відзняти сьогодні. Ми так зробили, і тому половина відео вже в абсолютній атмосфері зими. Ласкаво просимо у лютий. Ну а якщо ви розумієте, що терміново потрібно прогулятися, п'ятнадцять хвилин пішки і ви в парку Погулянка, практично сто гектарів лісу абсолютно ваші. Хоча це можна круто зробити і тут. Абсолютно закрита територія від машин. Це комфортно та безпечно. Ну а для малюків дитячі майданчики від компанії «Хіп». Це справді той випадок, коли я можу чесно сказати, в моєму дитинстві такого не було. Я не знаю, я патиком кропиви лупив дуже добре. І, до речі, про малечу. Саме тут, на Зеленій, у дві тисячі двадцятому році розпочав свою роботу Центр підтримки сімей та дітей «Рідні». Звичайно, що дитячий майданчик – це ще не все, але я пропоную трішки поміняти ракурс. Пристебніть ремні, ми взлітаємо.
Шановні пасажири, зараз перед нами один з двох дитячих майданчиків. Також на території Ж К можете побачити спортивну площадку, зарядку для електромобілів, майданчик для вигулу собак, паркінг для велосипедів, підземний паркінг. Бажаю вам приємного польоту. Дякую, що обрали нашу авіакомпанію.
Я надіюсь, ви розумієте, що літати на дронах не можна, тому окремий лайк Данилу за роботу. Друзі, ми вам зараз обов'язково покажемо вхідну групу, але перед тим ще тут на секундочку затримуємося, тому що я для себе зрозумів, у мене є новий архітектурний фетиш. Мені дуже подобається, коли наперед продумані усі місця під кондиціонери, і вони так легенько заховані, щоб не створювати жахливі фасади. Якщо це відео дивляться архітектори, не робіть так. Врятуйте нашу планету від несмаку. Маю невеличку пропозицію. Давайте зіграємо в асоціації стандартну звичайну гру. Італія, піца, море, Франція, круасани, Ейфелева вежа, Фінляндія. Холодно, дорого і високий рівень життя. До речі, цей ліфт може бути також асоціацією з Фінляндією. Ну, а точніше, компанія Коне. Вона вже сто тринадцять років робить так, щоб ваш пульс абсолютно не змінювався, незалежно від того, йдете ви вгору чи спускаєтесь вниз. І що цікаво, фіни нам вкотре доказують, все геніальне, просто. Навіть саме слово «Коне» означає машина. Але це не означає, що компанія не інноваційна. Вона чотири роки поспіль входила в топ списку Forbes як одна з найінноваційніших компаній у світі. Це все, звичайно, буде красиво. Ви, можливо, чуєте зараз, що дехто ще доробляє ремонт, а обшивка – це тимчасово. Ми сьогодні дуже багато говорили про прибудинкову територію, і це не просто так. Але щоб вам розказати, чому, нам потрібно перенестися у дві тисячі двадцять перший. Настрій диких зарослів і урбаністичний дизайн елементів, поєднання природного затишку і швидкого ритму міста. Це Ж К «Avalon Zelena St», подвір'я якого взяло Оскар. Оскар у світі ландшафтного дизайну України у дві тисячі двадцять першому році. Філігранність та багаторічний досвід – саме вони допомогли знайти золоте руно, золоту середину між практичністю, затишком та комфортом. І це дозволило цьому подвір'ю взяти національну премію з ландшафтного дизайну та садового мистецтва України двадцять першого року. Лавровишня та бирючина – це не тільки невідомі для звичайної людини слова, це ще й багаторічно вічно зелені трави, які прикрашають подвір'я.
Людвіг Фаєрбах у вісімнадцятому столітті сказав: навіть найкраще вино втрачає свою ціну, якщо ми п'ємо його як воду. На цьому подвір'ї схожі відчуття. Ти розумієш, що є речі, які потрібно смакувати довго. Сім раз відмір, один раз відріж. Саме так пояснили успіх цього подвір'я архітектори. В пошуках чогось красивого ми часто мандруємо світом. Та головне пам'ятайте, красиве потрібно зберігати в собі, інакше його не знайти. Володимир Мікрофоненко, Володимир Камерний та Данило Авалоненко спеціально для Avalon ті ві. Я надіюсь, ми вас встигли переконати у тому, що Avalon на Зеленій – це комфортно та затишно. Ще, надіюсь, розумієте, що ми добралися до кінця ролика, тому тут я нагадаю про вподобайки та підписки на канал. Все в кращих традиціях блогерів. І впевнений, що є люди, які чекають головного. Тут також будуть презенти. Цього разу хочемо вам подарувати бокси з екзотичними фруктами. Раз у нас така екзотична літня атмосфера. Що для цього потрібно? Знайти наші сторінки в Інстаграмі, в Фейсбуці, там шукайте Avalon і дайте відповідь на запитання, звідки пішла назва парку Погулянка. Перші п'ять правильних відповідей забирають бокс з екзотичними фруктами. А ми з вами обов'язково побачимося. Це був Avalon, і ми продовжуємо працювати.